Moin, наші дорогенькі, привіт! Всіх дуже-дуже-дуже-дуже раді вітати, хто нас дивиться, хто вперше потрапив на наш канал і хто є нашим підписником, дякуємо вам дуже. Сьогодні прийшла довгождана середа, коли Німеччина допомагає українцям-біженцям, а також всім своїм мешканцям, які живуть на соціалі, отримувати продукти з так званого тафеля. Ну, наш день середа. Тафель працює у нашому місті, мабуть, всі дні. Я точно не знаю, але на нашому районі один день. І ось ми сьогодні, як завжди, пішли і отримали такий набір продуктів. Зараз вам покажемо, як завжди. Тож, традиційно з хлібобулочних виробів. Ось такий 250-грамовий хлібець тостами. Дві, як вони називають, піци. Але це щось більш схоже на хачапурі. 5 ось таких традиційних, самих-самих звичайних булочок, які в них називаються брьотхен. Так, далі. Далі, з такого чогось сьогодні незвичайного <laughs> і чого дуже мало, то це ось такі ковбаски нам дали. І масличко з чесничком. 100-грамова всього-навсього упаковочка, але за це дякуємо. Більше такого екстраординарного нічого не було. Значить, тепер переходимо до овочів. Овочів, ось як я вам сьогодні показую, дуже-дуже багато. Оця зелень, щоб ви розуміли, ось 1, 2, 3, 4, 5, 6. Із них 5 одиниць у вільному доступі. Бери скільки хочеш. Ось такі всі сорти зелені, які вони дуже-дуже люблять. І це в основному все продукція Нідерзаксена, тобто місцеві продукти. І спаржа, яку давали особисто в руки. Далі морква сьогодні. Ну, небагато, бо вона така сьогодні трішечки підгулявша, як то кажуть. От, пару перців, паприк нормальних, капустиночка, салат, капуста цвітна, ось наші традиційні овочі, до яких ми не звикли, але звикаємо. Далі переходимо до фруктів. Черешні. Черешні, мабуть, десь з кілограм. За що велике дякуємо, тому що черешня у магазинах коштує мінімум від 4 євро. 4 євро множимо на 4 – це десь 160 з чимось гривень у магазинах черешня, це мінімум. І далі 7, 8, навіть буває деколи і до 10.
От, бананів 3 штуки. Ось наші улюблені ягідки, які дуже-дуже класно пасують на кухен, це по їхньому пиріг. По 125 грам у <clears throat> коробочці. Далі зараз традиційно нам дають виноград, абрикоси, нектарини сьогодні. І картоплі десь, мабуть, я думаю, кілограма, ну, 2 точно сьогодні ми маємо. І вони попросили, звичайно, як сказати, одиницю одну можна взяти з полички. І от <laughs> люди там брали салати кілограмові у відрах, а я сьогодні захотіла взяти ось таку шавлію. Це шавлія висушена, наскільки я зрозуміла. І ви знаєте, я вам хочу дуже розповісти про дуже гарну терапію, яка робить шавлія для нашого організму. Тому що, якщо вам цікаво, послухайте, а я вам коротенько розкажу про шавлію, що я прочитала і запам'ятала. Саме головне, що шавлію у нас, ефект шавлії, винайшли у стародавній Греції. Про неї писали давньоримські вчені Гален та Пліній старший, і водний настій листя шавлії відомий як так званий грецький чай. У якості лікарської сировини шавлію використовують саме її листя. Воно чинить антисептичну дію, знімає запалення, до речі. І настої з листя сприяють підвищенню секретної функції організму, оскільки у ньому містяться гіркоти та ефірні масла. А також шавлія впливає на підвищення секретної активності шлунково-кишечного тракту і має легку спазмолітичну дію. Ще одна властивість – це інгібування потовиділення. Ви знаєте, на літо це дуже-дуже добре для декого. І шавлія відома як засіб від застуди, вона знімає головний біль, усуває нежить. Часто шавлію у поєднанні з молоком застосовують від кашлю, що супроводжує бронхіт та навіть пневмонію. Що ще я запам'ятала? Ага, по-моєму, простий, але корисний для всього організму засіб, приготовлений на основі шавлії, це, звичайно, це чай. <laughs> Це зрозуміло, що найпростіше це робити чай із шавлії. Що ж Ми який процес <laughs> робимо, щоб готувати чай? Треба залити шавлію буквально сирою водою на 10 хвилин. Розділивши на невеликі порції, вживати чай із шавлії за півгодини до прийому їжі, тому що рослина, як ви розумієте, чому за півгодини вживають або після, або до їжі, тому що разом з їжею не засвоюється. Такі ферменти у рослинах, у мікроелементах називають егоїстичними. Я знаю дуже добре, що, наприклад, і залізо лише треба приймати за півгодини до харчування, тому що воно ось таке егоїстичне і не засвоюється разом з іншими продуктами. І який же ж ефект дає шавлія? Це усунення запалення і позбавлення від неприємних відчуттів у горлі, звичайно. Зняття нервового збудження, тобто щось подібне в неї в ефекті до валер'янки, усунення здуття живота і спазмів, тобто дуже вона гарно дружить з кишківником і допомагає людям знімати спазми з кишечника. Далі поліпшення травлення, відновлення сил і поліпшення пам'яті навіть. Тут можна її порівняти з гінкобілобою. Стимуляція розумової діяльності. Оце саме цей ефект дуже гарний, який вона дає. А також, дівчатка, хто дивитеся, та дорогі пані, що нормалізація роботи жіночої статевої системи та яєчників також дуже гарно у нас дружить з оцією такою чудодійною рослиною, про яку багато хто й не знає. Отже, я вам хочу всім побажати першої черги здоров'я на цій оптимістичній ноті, як то кажуть, це неправильно, тональності треба говорити. От, закінчуємо наш коротесенький огляд. Всім дуже-дуже дякуємо, що завжди з нами. Ми вас любимо, шануємо. Бажаємо всім українцям якнайшвидше перемоги і мирного неба. Всього-всього самого найкращого. Всім здоров'я та многоліття. До нових зустрічей!